Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, негативних програм. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, можна також дітей почистити, онуків, і промовляти імена близьких людей. Коли я говорю, всі, хто дивляться відео, близькі люди, промовляйте імена свої, своїх близьких людей, дітей, онуків також. Так що так починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити від негативу всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, прошу допомоги. Янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити від негативу всіх, хто дивиться відео, близьких. Буде так і так. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, покривала вдови, вінчання на мерці, сходять усі програми на самотність, також зійде вінець безбраччя, сходять програми церковної негативної магії, мусульманської, християнської, православної негативної магії, також сходять привороти, остуди, отвороти, хвороби, біль, страждання зійдуть. Також сходять всі порчі на смерть, суїцидні думки, заздрість, зглази, порчі на здоров'я сходять, хвороби, біль, мороки, депресивний стан, агресія, прояви агресії, посттравматичний синдром, розлади нервової системи, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магічні здібності, також перешкоди на дорогах на щасливу долю, жіночу, чоловічу, самотність сходи, порчі на самотність сходять, смуток, страждання, усі непрогляди зійдуть, депресії, страхи всі сходять.
Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, та ця сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так є. Добре, працюємо далі. Ця свічечка має бути як маячок, і ми її запалюємо і закликаємо в життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, успіх, приходить вдача, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути вдачу, енергію, здоров'я, молодість, красу. Запалюю цю свічку та закликаю вдачу. Перемога приходить, як із цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить здоров'я, фінанси покращуються, повертається вдача, енергія, відновлюється вага до ідеального стану, нормалізується вага у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються дороги на успіх, на вдачу, приходить любов, мир, злагода, гарні стосунки, відносини, здійснюються всі мрії, наміри і плани. Буде так і так і є. Буде так, так і є. Так активно працює чистка, дуже швидко. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Є, тут поставлено на сльози, на розлучення, на руйнацію відносин, на відносини. Так, порчена самотність. Ще й алкоголізм. Закрили шляхи. Крадник поставлено, ще й підвішено. Ну і алкоголізм дуже активно, подвійно. Бідність. Ще й карта башня. Зараз будемо чистити. Я ж дивлюсь, що дуже активно працює чистка. Це отак загрибається все. Отак. Заперечу. Убираю повністю весь негатив, всі програми негативні. Порчена самотність. Два майстри, ще й жертви. Угу. Знімаються всі порчі, прокляття, негативні програми, порчена самотність, порчена алкоголізм. Знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, обираю крадники і стяги, мороки і аморочки знімаються, розсорки, остуди, отвороти знімаються.
Порчі на алкоголізм, усі прив'язки анулірую, убираю, знімаю всі переклади, обміни і подміни чужої долі негативної карми. Повертаю назад ворогові, хай з ним все це станеться. Більше немає жодної причини для вживання алкоголю, більше немає проблем із фінансами. Повертаю гроші, повертаю свідомість тим, хто дивиться відео, близьким людям. Висушую сльози і страждання, убираю все погане і лихе. Повертаю ворогові, хай з ним це все станеться. Більше ворог лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Все погане і лихе собі забираю одразу, буде так і так і є. І прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Гроші будуть. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на щасливу долю. Відкривається шлях. Крадник сходять, відсікаю всі крадники, стяги, енерготоки, ошийники, хомути, порчі на алкоголізм, всі прив'язки до алкоголю вбираю, анулірую. Більше не працюють жодної програми деструктивної. Виймаю весь негатив, все лайно вороже, повертаю ворогові, хай сам з цим живе. Більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так і так і є. Як наче різали барана. Ну, жертву робили, барана на крові робилося. Щось мені йде. На черепі. Так, ще непрогляди стоять і мороки якісь. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, зняти якісь негативні програми, втручання у долю. Ще є. Можливо, може боліти голова. Ставлять програми такі на остуду, коли людина, що раніше любила, припиняє це любить. Ну, взагалі все припиняється. Повна апатія до всього. Ще й агресивна поведінка. З нічого може зриватися. Ще я буду знімати.
Потроху відкрили, але от мороки поставлені, поведінка деструктивна, але дивіться, гроші буде, робота буде, і здоров'я відновиться. Це порча на здоров'я не лягла. Заперечую весь негатив, убираю. До речі, вийшли карти, що ви вже цих людей перемагали. Це повторні напади. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ой, можуть бути родичі або люди із дитинства, з якими ви зростали разом, скидають своє лайно, скидають, наче, знаєте як, чому вони вважають, це така несправедливість, що у вас все добре, а в них ні. І вони оце своє лайно перекласти хочуть вам, а з вас стягнути хороше. Є присутня заздрість. Заперечую весь негатив. Ну, у вас будуть гроші знову, дорога відкрита, фінансова незалежність, ви на коні. Єдине, що цю прив'язку до алкоголю дуже важко, її треба вийняти. Анулірую всі програми негативні на алкоголь, знімаються. Вся залежність убираю, порчі, прокляття знімаю, переклади, скиди, обміни, подміни знімаються, відкривається шлях на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям перекриваю. Більше не зможуть втручатися без вашого дозволу. Нападати не зможе. Все лайно вороже повертається назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Порчі прокляття знімаю, анулірую всі програми негативні, убираю всю магію негативну, очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу. Подивіться, як череп барана. Дуже сильно. Зараз чистимо дуже гарно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Повертаю свідомість. Більше вживати алкоголь вам не потрібно. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна, смак лайна, запах лайна. Більше вам це не потрібно. Виймаю повністю з тіла із енергетичного, фізичного простору, повертаю ворога, і хай сам з цим живе. Відкриваю шлях. Щасливу долю буде так і так і є. Отак.
Все буде добре. Зараз ще раз давайте подивимося. Скажіть, допоможіть. Ну така, дивіться, як довго-довго-довго виходить, виходить. Це демони, духи. Чистка йде. Повертаю ворогові. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився негатив магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Ще із голови, от вони позалазили в голову програмами деструктивними. Оця остуда, треба її зняти, повиймати. Будуть у вас фінанси. Зараз покращиться ваш стан, ви будете на коні, у вас гроші, просування по службі, може, дивляться люди військові. Будуть можливості, рух в роботі, фінанси, активне дуже життя, особливо, от якщо дивляться чоловіки. Ви будете дуже сильні, цілеспрямовані. І великі гроші, знов у вас будуть гроші, не переживайте так сильно. Те, що на що ви розраховуєте, очікуєте, тут виходять у вас, ваших партнерів, може є люди, які ви брали відповідальність за людей. Тут вдача. Дуже хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи. Попри все. Ну, це теж виходить карта, що можуть робити родичі, друзі дитинства. Заперечую весь негатив, убираю. Порчі і прокляття знімаю, всі негативні втручання у долю. Анулірую, убираю. Виймаю всі програми негативні. Остуди знімаються, кладовицька магія анулірується повністю, повертаю ворогові. Всі скиди хвороб. Ну, тут мороки стоять. Порчена тупість ще може така бути. Заздрість. І знов, чому? Тут чомусь така заздрість, що вони мають бідствують, да, от як це пояснить, а у вас прям всі блага світу і така посмішка. Більше всього їм не подобається, що ви посміхаєтесь, що у вас посмішка. Заперечую, прошу вищі сили, одведіть всі, хто заздрить, хто зла бажає, одвожу, одвертаю, по інших шляхах ідуть.
Все своє лайно з собою забирають. Більше чіпати вас не зможуть. Всі, хто позаряться на тих, хто дивиться відео, близьких людей, самі без нічого остануться, сили втратять, свідомість втратять. Напасти більше не зможуть. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, воно ніколи не закінчується. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно, без перешкод. Вам можна бути заможними, багатими, тверезими людьми, свідомості своїй постійно перебувати, насолоджуватись реалістичністю цього світу, радіти щодня кожному кроку, кожній хвилині життя, повністю сповнюватись енергією, постійно, безперервно радіти життю, бути сильними, здоровими, відкритий шлях, дорога легка, двері всі відкриті, буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили, всі крадніки, стяги, мороки, аморочки, порчі на хвороби, скиди хвороб повертаю назад ворогам, обміни і подміни. Повертаю назад ворога і того, хто став, хто робив по Верховному суду, буде так і так і є. Все погане і лихе на зворіт іде тому, хто став, хто робив, буде так і так і є. Давайте подивимося, чи вдалося очистити. Скажіть, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи вдалося очистити негатив, забрати із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вдалося очистити негатив. Зараз відбувається очищення. Вона нарешті, оте, що апатію таку ставили, остуду в голову, ви нарешті очистились. Ви в своїй свідомості дуже наповнюється енергією тіло і душа. Ну так, це через приворот, зараз я дочищу. Щось стягують енергію, от агресивна магія приворотна, і якимсь чином закривають вам, тобто магія на самотність, щоб або так, щоб ніхто вас не помітив, ніхто не простягнув вам руку помочі, не змогли почистити вас. Це така, ну і знов осуд. Це їхній уявний світ. Ви ні в чому не винні, заперечую, весь негатив убираю. Вас уже не зупинити, енергія повертається.
Жага до життя відновлюється. Всю заздрість, зглази і порчі, і прокляття повертаю назад тому, хто робив це, родичі. Все погане і лихе, що робили всі крадніки, стяги. Ну, так, ви свої блага принесіть в дом. От, може, будуть гроші, ви маєте їх принести в дом, і вони там мають пробути. Хоча б, ну, одну добу. А тоді їх можна вже використати. Тут така вийшла карта, що в домі мають побути оці прибутки. Саме прям фізично. Ну так, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, по інших шляхах іде, тікає, лякається. Більше нападати не зможе. Все своє лайно забирає із собою, виймає повністю із енергетичного, фізичного простору, всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Виймає всі біль, сльози і страждання, порчі і прокляття, порчі на самотність знімає, непрогляди знімає, блокіровки. Убирає, повертає назад тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, та буде захист міцний, буде так і так і є. Покращається самопочуття, буде так і так є. От така потужна чисточка у нас сьогодні відбулася. Нічого, будемо продовжувати, все гаразд. Налаштовує себе на краще. Ця свічечка, як маячок для добра, для успіху. Усім, хто дивиться відео, близьким людям приходить вдача, успіх, любов, енергія повертається, здоров'я, налагоджуються відносини, мир, злагода в сім'ї. Люди люблять один одного, злагода і мир. Буде так і так є. От, так що так. А я ще хочу нагадати, щоб ви не забували про відгук. Це може бути донат, уподобайка, коментар або поширити це відео також можна. Це як ваша відповідь на чистку, і вона тоді краще і швидше працює. Що ви вдячні, вищі сили розуміють це і вам ще більше, краще допоможуть. Допоможуть обов'язково.
Добре, я на цьому завершую. Все, будемо продовжувати далі очищатися. Дякую за увагу. До зустрічі!